До мельпомени. Мій пам'ятник стоїть, триваліший від міді. Піднісся він чолом над царські піраміди. Його не сточить дощ уїдливий, гризький, не звалить налітний північний буревій, Ні років довгий ряд, ні часу літ невпинний. Я не умру цілком, єства мого частина, переживе мене і від людських сердець прийматиму хвалу, поки понтифік, жрець, Ще сходить з дівою в високій капітолій. Іде шумить афіт в нестриманій сваволі, Іде казковий давн, ратайський люд судив, скрізь говоритимуть. Що син простих батьків, Я перший положив на італійську міру Еллади давній спів. Так не таїсь, від миру, і лавром, що зростив святий дельфійський гай, Омель помено, ти, чоло моє, звінчай.